Усім по привіту! А ми сьогодні для вас знімаємо відеоогляд на водний атракціон від торгової марки WOW. І це модель Matrix. Дивимося, ми вже її накачали. Це модель, яку можна е, кататися на неї як і втроєм, так і вчетвером, як і вдвоєм. Можна спереду, можна ззаді, можна як на дивані сидіти, можна як за колесницею сидіти ззадом, щоб вас катали. Дуже многофункціональна плюшка. У неї йде чотири балона, чотири клапана. Е, Також е, тут ідуть дуже класні такі неопренові вставки, щоб можна було е, сідати на неї. Якість, як завжди, бачите, все по дві строчки, е, все прошито. От можемо подивитися, як е, дуже гарно е, можете розміститися. От, наприклад, е, дівчата можуть сі- сідати вдвоєм, кататися як на дивані. Я можу кататися з ними як третій ззаду. Дівчата можуть стати як на колесницю вдвоєм. Покажіть, дівчата, як на колесниці будете кататися. Супер. А підскажіть, будь ласка, е, глядач- глядачам, е, де таку плюшку можна придбати?
На лодке Vulkan. У магазині на лодці Vulkan.
Так, ви можете. Так, на сайті Лодки Vulkan ви можете зайти е, до нас, е, перейти. Ми ссылочку обов'язково залишаємо, як завжди, під цим відео. Ви можете роздивитися. Е, дуже багато різних плюшок. Е, цю хочете придбати, тиснете. Відправка новою поштою. І всіх чекаємо. Всім па-па!